Але є одна історія, про яку говорила Мар'яна на початку нашого ефіру, яка, яка і, і, і ніби і показова, і вона і трохи і про диво, але насправді дуже-дуже про здоровий глузд.
Так, власне, я зразу цю історію згадала четвертого вересня, коли загинули люди на четвертому останньому поверсі, тому що е, минулого липня, коли я там працювала е, після обстрілів, е, я ну, не познайомила, ну, я дізналася, що, виявляється, там живе моя знайома родина, і навіть не уявляла, що вони там живуть. Вони самі е, після початку повномасштабної війни переїхали з Києва до Львова, тому що в них ще дитина, тобто вони шукали спокійного місця. І, власне, жили вони там на Стрийській, якось, я тоді питала, вони не, не думали, що там є якісь поруч, ну, якось не розглядали варіант, що туди може щось прилетіти, якщо й прилетить, то точно не в будинок. Е, і в результаті сталося те, що сталося. Е, родина чудом рятувалася. Зараз, власне, ми про це поговоримо в розмові, яким чином. І, власне, чи після того, як родина все-таки тоді встигла вибігти вниз в укриття, чи після того за рік, чи вони далі ходять в укриття, чи, можливо, все-таки, як ми всі розслабляємося, тому що, ну, не хочеться щоразу ночувати в підвалах. І також хочемо розпитати нашу героїню, як вона відходила, наскільки довго, чи треба було звертатися до психолога, щоб е, пережити таку складну травму. Я пам'ятаю, коли ми з нею тоді зустрічалися, вона спочатку не хотіла взагалі давати інтерв'ю, бо вона дуже стресувала. Потім вона це погодилась, вона власне сказала, що я хочу донести до людей, наскільки важливо ховатися е, все-таки в укриття, а не за двома стінами.
Так, про це все, тобто минув рік, як зараз, про це все далі, власне, говоримо з Наталією Сокирчук.
Наталія, велике дякую, що ти до нас підключилася. Я розумію, що на цю тему говорити непросто, тому що щоразу згадувати те, що ви пережили шостого липня минулого року, напевно, складно. Але дякую за те, що ти цей досвід хочеш все-таки розповісти. І, власне, чому до тебе звернулася, бо я пам'ятаю, коли з тобою зустрічалася після е, обстрілу на Стрийській, ти казала таку фразу, яка мені до сих пір дуже добре запам'яталася, що дві стіни як захист – це самообман, і ти, на власне, на своєму досвіді переконалась. Якщо можеш, власне, розкажи, що можеш згадати, що хочеш згадати, не хочеш, можеш все-таки. Та, власне, чому ти зрозуміла, що дві стіни – це не вихід, коли, власне, є повітряна тривога?
Так, добрий день. Е, Нюанс був в тому, що ми жили на останньому поверсі. Тобто, може бути, якби ми жили б не на останньому, наприклад, на передостанньому, то, може б, ми і не пішли в укриття на той момент. А, ми спочатку справді сиділи в ванні. Чому? Тому що, ну, серед ночі встали, якось, я думаю, що більшість глядачів мене зрозуміє, ну, сонні якось бігти в те укриття, а так ніби ти в ванні, ну, ніби ти і так відносно в безпеці, бо є у тебе там на дві стіни, ще й, ще й позаду одна, і ти ніби захищений. От, е, але це така справді ілюзія, тому що е, потім уже на наступний день після обстрілу, коли ми прийшли подивитися, що лишилось від нашої хати, ми побачили, що від тих стін не залишилось взагалі нічого.
Поверху не стало.
Тобто це справді ілюзія. Я розумію, що не можна передбачити, звідки буде летіти ракета, як вона буде летіти, як вона влучить. Але от оці дві стіни, воно захистить тільки у разі якогось, ну, якихось, якщо будуть летіти осколки.
А, власне, якщо можна щось знати, ви пішли в укриття після першого вибуху, тобто що все-таки вас змусило піти в укриття?
Угу. Е, коли летіла перша ракета, ми сиділи в ванні. Ну, сирена серед ночі, я бачу в телеграмі, що летять ракети, думаю, дай, ну, я з сім'єю піду в ванну. Ми пішли в ванну. Коли пролетіла перша ракета повз наш будинок і вибухнула, у нас вилетіло скло в одній кімнаті. Не сильно, навіть не з усієї шибки, але так от, ну, от шматок скла е, був вибитий. І, напевно, в цей момент я усвідомила з одного боку, що, ну, якщо цілили сюди, кудись, значить наступна ракета може поцілити в наш будинок. Але, якщо чесно, я це казала і кажу, я просто помолилася і зрозуміла, що треба йти. Так воно було насправді.
Я знаю, що е, чимало сусідів, ну тобто ваших колишніх сусідів е, там на Стрийській після того прильоту е, почали ходити в укриття, бо те, що вони пережили, ну тобто воно тепер якби для них це не питання йти чи не йти, йдуть, тому що знають, що може бути. Е, як для вас, чи для вас це стало тепер от такою, знаєте, як аксіомою? Летить на Львів, я йду в укриття.
Е, так, насправді дуже багато сусідів, практично всі зараз на Стрийській, ті, які залишились, вони спускаються в укриття. Мені розповідала е, керівниця О С Б Б, що зараз по сто людей в укритті на кожній тривозі. Це правда. Якщо раніше дві, три, ну чотири спускалися. Е, щодо нас, то е, так, летить на Львів, ми залізно, залізобетонно спускаємося. Більше того, якщо воно десь над Тернополем, я вже йду. Ну, от ми з сім'єю вже йдемо.
От я знаю, ви, ну, ви переїхали, переїхали на іншу квартиру, бо, по-перше, попередньої, на жаль, не залишилось. Ви от коли шукали нову квартиру, ви зразу вже націлились, що там має бути обов'язкове укриття, чи, можливо, ви шукали, щоб це був нижній поверх? От наскільки ви вже пошуку місця проживання якось орієнтуєтеся на якусь безпечність? Хоча ми всі розуміємо, що безпечних місць нема, те саме укриття, якщо пряме попадання, це дуже питання відносне, чи спасе. Але все-таки, от які були правила пошуку квартири?
Правила пошуку квартири були дуже суворі. Значить, це мав бути старий будинок. Чому? Тому що товсті стіни. Це мав бути перший або другий поверх, і укриття мало бути в будинку, ну тобто в під'їзді або в сусідньому під'їзді.
Угу.
Для мене це були от основні критерії, за якими я вибирала. Я не так дивилась на ті ремонти. Ну, там локація плюс-мінус, ясне діло, але от перший, другий поверх, товсті стіни, укриття – це були мої головні критерії. У мене немає зараз ілюзій про те, що укриття – це там якась, ну, панацея від всіх бід і що воно врятує, але принаймні ти знаєш, що ти зробив уже все, що ти міг на даний момент. Тобто далі, ну, від тебе вже нічого не залежить, але те, що ти міг зробити, ти зробив.
Наскільки легко було знайти таку квартиру, і зараз, коли ви йдете в укриття, чи багато сусідів ідуть так само?
Е, знайти таку квартиру на той момент було не, ну, не дуже просто, але реально. Ми це зробили там за допомогою ріелтора, тобто це не якось через знайомих, ні, на загальних абсолютно підставах. Тобто це можливо. Е, щодо сусідів, будиночок маленький, він невеликий, ем, але от постійно ходимо тільки наша сім'я і ще одна сім'я.
Угу.
Інколи там десь хтось інший зайде. Але от кістяк – це ми і ще одна родина сусідів, ну там теж діти.
Ну, ця родина львів'яни, це не є, бо ви ж переїхали до Львова.
Це львів'яни. Це львів'яни.
Це львів'яни. Ще таке питання, та я, власне, не попереджувала наперед, що я, ми про це можемо говорити, але от тільки що під час розмови все-таки захотіла запитати, якщо зможеш своїм досвідом поділитися або порадами, е, власне, про те, як довго і як легше, що може допомогти пережити цю психологічну травму. Я розумію, кожна людина дуже індивідуально е, реагує на стрес. От я була, коли після обстрілу е, четвертого вересня на двох різних вулицях, бачила абсолютно різні реакції людей. На одній вулиці люди посміхалися, видно було, що в них якась така вже майже істерія включилася, вони всі якісь ходять радісні. На іншій вулиці взагалі майже людей не було, і там, але там були і загиблі. І я розумію, що все одно воно вилізе. І от що б ти по собі відчула, наскільки не треба обов'язково пропрацьовувати після таких обстрілів якусь псих... ну, отримати, пропрацьовувати ці травми, чи не обов'язково пропрацьовувати, і чи тобі доводилося їх пропрацьовувати?
Е, напевно, було б правильно їх пропрацювати. Але з іншого боку, ем, це такий страх, це такий животний страх. Тобто, розумієте, це, це не страх, наприклад, бути обманутою, це не страх бути там зрадженою. Це такий абсолютно базовий страх, страх втрати життя. Тому я не, я не знаю, наскільки його, по-перше, реально до кінця пропрацювати.
По-друге, справді всі переживають по-своєму. Ем, я думаю, що це може виправити тільки час, якось трошки підлікувати. А, ну, якась робота над собою, звісно, але мені здається, що поки триває війна, боротися з цим страхом не дуже актуально, тому що е, зараз він працює на самозбереження, тобто зараз я вже не можу собі дозволити не спуститись, тому що, ви розумієте, тому що я бачила, що це таке, тому що я відчула, що це таке, тому що до прильоту е, у мене не було до кінця розуміння, як це. Звісно, я бачила фотографію. Звісно, я читала, слухала мільйон різних спогадів там очевидців подібних трагедій. Але коли ти сидиш у підвалі будинку, над яким вибухає ракета, тобто в який влучає ракета, це зовсім інші враження, це зовсім інше відчуття і інше розуміння того, що таке прильот. Тому оце розуміння, воно і, і штовхає, власне, в укриття.
Угу. Що, можливо, я що маю?
Тому я думаю, що до кінця це пережити, не те, що пережити, а якось собі до кінця загоїти це, це неможливо. Це просто досвід, з яким ти живеш.
Ну так, але це і досвід, який тепер там чітко веде в укриття в разі небезпеки. Але все ж таки, це моя суб'єктивна думка, такі спостереження, навіть мій будинок, сусіди, насправді більшість людей все-таки не йде в укриття. Чому? До Львова летить рідко, знаєте, якби ми м- розслаблені, є така е, фраза, але насправді, е, ну, це страшна думка, але таке враження, що лише такий травматичний досвід може виробити оцю звичку на таке м- широке коло. Погоджуєтесь чи не погоджуєтесь з цією думкою?
На жаль, я з вами погоджуюся, тому що справді, якби, по-перше, на Львів, слава Богу, ну, летить рідко, тому ми розслаблені, з одного боку. З іншого боку, давайте подивимось на Харків, де по сім тривог на день. Це там або жити в укритті, нікуди не виходити, або звідти виїжджати. Тобто, розумієте, людина все-таки має якусь таку е, гнучку е, психіку, яка так чи інакше підлаштовується.
Угу.
Що на західній частині нашої держави люди більш розслаблені справді, що на східній, знаєте, я не можу сказати, що це пофігізм. Я думаю, що це просто адаптаційний механізм психіки. Тому що або ти живеш в підвалі, або ти виїжджаєш, або ти просто, от як ми, багато моїх знайомих з Харкова, вони просто ігнорують тривоги і звуки вибуху, тому що інакше там немає життя.
От те, що люди там настільки звикли до вибухів, що вони просто ну, відбухає та вибухає. У вас все-таки, у Львові все-таки рідше, напевно, ну, якщо можна, поділіться от обстріл четвертого числа. Це були такі флешбеки, чи все-таки не паніка була, чи все-таки, оскільки ви це вже пережили, воно було, як в Харкові, пережити трошки легше ці жахливі вибухи вранці четвертого числа?
Ну, знову таки, я можу тільки про свої відчуття розказати, може хтось інакше це сприймає. Е, мені було страшно, да? Мені було дуже страшно, тому що коли е, прилетів кинжал, і ми почули, сидячи глибоко в підвалі, ми почули гучний вибух, це було дуже страшно. А перед ним ще одна ракета, е, ну, вибухнула. І знаєте, оце відчуття, коли ти чуєш один вибух, ти знаєш, що десь щось сталося, і ти не знаєш, куди полетить наступна. Це така собі рулетка. Ну, в моєму сприйнятті. Тому так, мені було страшно, я скажу про це чесно. Мені було страшно, більше того, я вам скажу, що е, якщо я чую, хоча у підвалі це не чути, але якщо десь трошки, чуть-чуть чути звук шахеда, я теж лякаюсь. Чому? Тому що ми рідко це, слава Богу, чуємо. Так, я лякаюсь. Але водночас я знаю людей в Харкові, які дуже скаржаться на мопеди, тому що, ну, бачите, спати не дають.
Заважають спати.
І це без іронії, серйозно. Вони так це формулюють.
Ну, я так на сирени скаржусь, що мені вони заважають спати, бо дуже багато поруч.
Так, бо ми адаптувалися, як це не жахливо може звучати.
Так, і що здоровий сон, він важливіший. Власне, власне, я собі все одно для мене здоровий сон дитини особливо, який важко вранці вставати. Що робити? От наскільки, це остання порада, якщо можна, от кого діти, дуже часто кажуть, в мене діти, куди їх в підвал потягну. Наскільки е, тобі з твоїм сином, який молодшого шкільного віку, було легко домовитись, що підвал не обговорюється. Ми йдемо, навіть якщо ти дуже хочеш спати, і там не дуже приємно.
Ми про це навіть якось не домовлялись, це якось за замовченням було. Тобто є небезпека, треба йти в підвал. Але я, знаєте, що хочу сказати, що, ем, на мою думку, в жодному разі не можна засуджувати людей, які не спускаються або не спустились четвертого числа.
Так.
Тому що насправді так, жити якось треба, спати треба, е, зберігати здоров'я психіки треба. І це не вони винні в тому, що вони постраждали, тому що вони не спустились. Це винна лише держава-агресор, що вона пускає ці ракети, а не люди, які там не встигли, чи не змогли, чи не подумали заховатися.
Це важливо, що ти це підкреслила, бо я забула це задати, власне, про хейт. Бо зараз, слава Богу, цього не було, бо, е, а раніше, я пам'ятаю, от коли сталося Стрийський обстріл, тоді влада казала, люди забувають про укриття, тобто таке враження, що люди винні, які загинули.
Менше. Угу.
І це було жахливо. І в Києві постійно про це говорили. Зараз, слава Богу, вже немає якогось такого, мені здається, масового хейту людей, які не ходять в укриття, бо розуміють, що кожен робить свій вибір, в принципі, сам.
Дякую тобі, велике, Наталка, за розмову, за твій досвід і бажаю нам всім і тобі більше не чути цих страшних звуків вибухів.